Це є гідрометричний млинок Akim C M тридцять два, е, яким ми будемо проміря-, виміряти витрату води на річці Chorniava. Е, це в басейні Прута, це у нас більш така рівнинна річка, це є ліва притока Прута із рівнинної території, тому у нас швидкостя течії тут малі. А цей млинок дозволяє якраз ці виміри у нас виконувати. Ось у нас гідрометричний млинок є. Ми вибираємо лопать, в залежності від діапазону швидкостей, е, якою будемо виміряти швидкість течії. Лопать у нас фіксується, як у звичайних млинках. І ось вона зібрана. Мли-, е, це є у нас перший лопатевий гвинт, який дозволяє фіксувати найбільш низькі швидкостя від в діапазоні від нуль нуль, е, нуль нуль двадцять п'ять метра за секунду до п'яти метрів за секунду. Млинок. Е, з млинком будемо працювати з гідрометричної штанги, яка йде в комплектації до нього, двохметрової тут достатньо. Штанга з'єднується досить просто двома гвинтами. І млинок на ній також досить просто фіксується. Зараз ми це все покажемо вам. Ось, млинок він фіксується досить чітко на штанзі. Гвинт, який фіксує його. Ось і гвинтом зафіксували. Наступним етапом тут буде під'єднання нашого пульта управління до самого млинка. Вся інформація передається на пульт управління. Він у нас Akim зет нуль п'ять. Ось тут чітко все під'єднується. Плюс, мінус. Запускаємо його. І вибираємо тип пропелера. У нас вже є перший вибраний, він по замовчуванню. Вибираємо час вимірювання і можемо розпочинати вимірювання тут.
Все.
Гідрометричний млинок розміщуємо на вертикалі і розпочинаємо вимірювання, натиснувши кнопку «Старт». Вимірювання виконується протягом ста секунд. Кількість сигналів вісімдесят чотири за сто секунд, швидкість нуль дванадцять метрів за секунду.